Сієра Пелада золота копальня Бразилії. Вона переді мною. Коли я стояв на краю тієї величезної прірви, кожна волосинка на моєму тілі стала дибки ніколи не бачив нічого подібного. тут за якусь секунду переді мною промайнула вся історія людства: створення пірамід, Вавилонська вежа, копальні царя Соломона не було чутно жодної машини. Чув я лише гуркіт 50 тисяч людей в одній величезній ямі. Розмови, галас, звуки, змішані з шумом ручної праці. Я немов повернувся на початок часів, немов чув, як золото шепоче у душах тих людей. Усю цю землю слід було дістати. Там було не лише самісіньке золото. Люди піднімалися маленькими драбинами, які вели до більших і далі на верхівку. Не хотів би я звідти впасти. Вони піднімалися по 50-60 разів на день. Єдиний спосіб спуститися з такого схилу це бігти. Якщо зупинишся, впадеш. Разом ті люди формували надзвичайно організований світ, але при тому у суцільному хаосі. Здавалося, що вони раби. Та жодного раба там не було. Поневолили поневолила їх хіба що ідея розбагатіти? А всі цього прагнули. Там були всі: інтелектуали, випускники університетів.